Добрий день, шановні глядачі. Ми сьогодні підіб'ємо підсумки тижня. Понеділок традиційно, тому ми не будемо відходити від традиції і подивимося, що того тижня, що минув, було насправді важливо. Багато було подій, але я хотів би відзначити повідомлення Трампа про те, що Сполучені Штати виходять з перемовного процесу. Потім прес-секретарка Білого дому роз'яснювала, що саме означає цей вихід, що вихід це насправді не є виходом. Ну, традиційно все як відбувається у Трампа. Взагалі Трамп живе за принципом «хто любить мене, за мною». Колись це казала Жанна Дарк, а зараз Трамп. Все, що він проголошує, має вести за ним тих, хто його підтримує. Не більше і не менше. Він не розраховує на певний логічний ряд вибудови своєї позиції, пояснення суспільству, що він хотів би, що має досягнути, в принципі, Сполучені Штати. Але тим не менше, головна історія, яка відбулася того тижня, одна з провідних новин минулого тижня, це те, що Сполучені Штати змінили і риторику, і своє геостратегічне розташування в перемовному процесі, риторику стосовно України, і те, що було заявлено, що Сполучені Штати виходять з перемовного процесу і треба напряму Києву з Москвою вести перемовини. Путін заради побєдобєсія запропонував Україні не обстрілювати Москву восьмого, дев'ятого, десятого травня. Загорнувши це своє бажання у папірець перемир'я, послав цю інформацію в простір, міжпланетний простір. Ясно, що це історія внутрішнього споживання, що це не було лист до Трампа чи якийсь заклик до нього. Але тим не менше Трамп відреагував і одразу повідомив про те, що восьме травня буде оголошено днем перемоги Сполучених Штатів у Другій світовій війні. Правда, там він і Першу світову згадав, про це ми поговоримо колись окремо, бо це дуже цікава історія, взагалі Перша світова війна, тому що Україна про Першу світову війну знає побіжно, і тут властиво французький акцент Першої світової війни, от він потребує окремому розгляду. Але ми до цього ще повернемося. Тобто Трамп відповідає Путіну на заклик до перемир'я тим, що оголошує восьме травня днем перемоги американської армії у Другій світовій війні. Він забув про Японію, про бомбардування Хіросіми і Нагасакі, але тим не менше. Це такий непоганий сигнал Путіну для Росії побєдобєсія, а зараз відбувається в Росії це от наростання побєдобєсія. Будуються картонні рейхстаги, штурмуються, напинаються прапори червоні, совєтські, напинається істерія. Тобто все йде до того, щоб продемонструвати, що дев'яте травня – це реальний культ релігійний в нинішній Росії. Так, звичайно, що можуть вони тягнути свою історію там від Київської Русі, від, я не знаю, від антів, готів і ще від когось, але насправді відчуття власної державності і власної тотожності зараз вибудовується в путінській Росії саме як початок всього Що є важливим для світу і Росії, все всього важливого, що Росія немов би дала світові, це дев'яте травня, дев'яте мая, побєда. Росія захистила світ, врятувала, огорнула світ любов'ю чи ненавистю. Отже, це важлива історія, коли президент великої країни заявляє напередодні дев'ятого мая, що восьме травня – це день перемоги Сполучених Штатів у Другій світовій війні. Тому так виглядає, що Росія перемогла тільки в Великій Отечественній війні, тобто у своїй власній. І до Другої світової війни, врешті-решт, немає е, жодного стосунку, принаймні так вважає Трамп. У нього таке цікаве гасло, його не цікавить результат проголошеного, але він проголошує, хоча результати все одно будуть. Другою новиною, яка пройшла повз увагу на тлі інших виборів, які відбувалися в Румунії, ми до них повернемося обов'язково, бо це стратегічний партнер, країна, яка межує з Україною. Вибори відбулися місцеві в Англії, де славно відомий Найджел Фарел здобув разом зі своєю перейменованою політичною партією. Партія Найджела Фаррелла провела ребрендинг, тепер вона називається Реформи ю кей. Це та сама політична сила і той самий Найджел Фаррелл, який стояв за британським брекзитом, за виходом з Європейського Союзу Великої Британії, послаблення Європи, посилення євроскептичних настроїв в самому Європейському Союзі. Він, той самий Найджел Фаррелл, був особисто відзначений Ілоном Маском. Результат, який досягли вони на місцевих виборах, вражає. Так, стежка історії вишита нитками парадоксів. Найджел Фаррелл, якого списали вже за борт, забули про нього і не вважали після того, як провалився Трамп, і трампісти провалилися у дуже багатьох країнах, і в Австралії, в Канаді, в Португалії навіть. А в Великій Британії цього не сталося. На місцевих виборах політична сила Найджела Фаррелла, праві екстремісти, отримали шістсот сімдесят сім голосів із тисячі шістсот сорока одного. Це достатньо потужний результат. Я не люблю цифри наводити в розмовах, а люблю краще дивитися графіки. Посилання будуть, звичайно, в описові до відео на ці цифри, бо не вони головні є у інформації, яка є важливою для України. Британія, яка вважається ледве не стовпом підтримки України в Європі, демонструє свою спеціальну позицію щодо континенту. Завжди було протиставлення острова Великобританія до континентальної Європи, але це протиставлення було ментальне, культурне, фінансове, будь-яке інше, але зовсім не ідеологічне. На жаль, зараз вже так не є, і протиборство двопартійне між торі і лейбористами Великій Британії зараз вже закінчилося тим, що консервативна партія поступилася результатом, властиво правим екстремістам від партії політичної Найджела Фаррелла. Реформи ю кей відібрали владу у консерваторів в Стаффордширі і Кенті. Це такі були оплоти консервативної консервативного виборця, і відповідно зараз там же королює інший виборець, виборець правоекстремістичний. І хоча явка на місцевих виборах традиційно невелика, але вона зовсім була маленькою, тридцять відсотків виборців лише прийшло, що властиво і швидше всього було причиною такої достатньо потужної перемоги праворадикальної структури Найджела Реформи ю кей, бо праворадикали, екстремісти завжди краще мотивують і мобілізують власного виборця. Відбулася мотивація і мобілізація виборця, і маємо ось такий результат. Бентежний результат. На нього треба звернути увагу, бо Британія є одною з країн, які займають спеціальну позицію у щодо підтримки України. Британія не відмовлялася від надсилання живої сили до України, постійно підтримувала дуже непогані контакти між Збройними силами України і Збройними силами Великої Британії, але тим не менше все може змінитися, якщо тенденція збережеться. Немає підстав вважати, що тенденція буде така збережена на подальших виборах, виборах вже до великих органів влади, але тенденція дуже небезпечна. Німеччина, там не відбулися вибори, але навколо виборча історія дуже цікава, тому що німецька праворадикальна сестра такої ж самої структури, як і Найджела Фарала у Великій Британії, Реформи ю кей, сестра Альтернатива для Німеччини, отримала дуже серйозне попередження від структури зі захисту Конституції. Це практично така контррозвідувальна безпекова структура у Німеччині, яка контролює діяльність і політичних сил в тому числі, і політичних діячів, чи вони порушують Конституцію Федеративної Республіки Німеччина. Була названа порушником Альтернатива для Німеччини тільки в тому контексті, що було її перейменовано з звичайної політичної в правоекстремістичну структуру. Це не тягне за собою поки що жодних навантажень, чи то фінансових, чи то будь-яких стягнень, чи заборон, але тим не менше це вказує достатньо чітко на те, що Альтернатива для Німеччини перестала бути звичайною політичною силою для забезпечувачів внутрішньої безпеки Німеччини, структур, які покликані контролювати порушення Конституції. І от властиво, поки що ще не є порушником А Ф Д, але тим не менше вже увага звернута, і тому комфортне життя буде не таким солодким для Альтернативи для Німеччини, навіть попри те, що її також обіцяв фінансово підтримувати Ілон Маск, тому що роблять ставку він і Трамп на такі структури, як А Ф Д, на ізоляціоністів, на тих, хто хоче послабити Європейський Союз. Хоча дивно, для чого послаблення Європейського Союзу Трампу і Маску, якщо послаблений Європейський Союз не зможе себе захистити від Росії без Сполучених Штатів. Якщо хочуть самостійності Європи, то самостійність будуть забезпечувати Конструктивні політичні сили, а не правоекстремістські радикали. А Ф Д визнана в Німеччині екстремістською структурою. На місцевих виборах традиційно А Ф Д була достатньо потужною. Подивимося, який результат вони покажуть після того, як вони були визнані екстремістською структурою. Щодо Румунії. Звичайно, були очікування, що в Румунії після того, як було знято одного екстреміста, інший не переможе на цих виборах, але або принаймні виступить не так добре. Але попередні соціологічні дослідження розчарували тих, хто сподівався, що притягнення до відповідальності одного екстреміста в Румунії потягне за собою автоматично пониження рейтингу його колеги по екстремістичному фахові. По прокремлівськості обох кандидатів були вони конкурентами, тому що і той, і перший, і другий вони були якби зацікавлені в тому, щоб підтримав їх Кремль, і вони підтримали відповідно політику Кремля. Політичні сили, які пішли, проєвропейські політичні сили, які пішли на вибори з гаслом не пропустити екстремістів до влади, традиційно стартують розрізнено. Так відбувається в багатьох країнах, і в Франції, і в Німеччині, і в Іспанії, і, звичайно, в Румунії також. Так часто відбувалося в Україні, тільки дуже часто це ні до чого не призводило. На президентських виборах в Румунії так виглядає, що об'єднана владна коаліція переможе нинішнього переможця першого туру, промосковського кандидата Джорджа Сімона. сорок один відсоток підтримки виборців. Але Нікушор Дан, мер Бухареста, який посів друге місце і увійшов у другий тур, він набрав двадцять один відсоток, тобто в половину менше, і це свідчить про те, що боротьба вся попереду. Ця боротьба швидше всього, принаймні до цього схиляються і аналітичні джерела, і ті, хто знає краще внутрішню картину в Румунії, та й традиційно, я можу сказати, як людина, яка достатньо багато займалася виборами, що це результат абсолютно прохідний, бо інші кандидати набрали також достатньо великі в районі вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Тобто в сумі це дає значно більше, ніж набрав нинішній переможець першого туру Джордж Сімон. Як би не вважали небезпечним його перемогу на наступних виборах, а до речі, вважання небезпечною перемогою, воно мобілізує виборців демократичних сил. І от виборці демократичних сил будуть мати мету, треба змобілізуватись, бо загроза близько, а друге, є кому мобілізовувати, тому що буде один кандидат, і всі решта політичних сил, які розрізнені йшли на вибори, підуть тепер спільно. Що важливо, Румунія – стратегічний партнер України, дуже конкретний партнер. І важливий ще й тим, що це країна, це дуже важлива прикордонна країна, спільний е, забезпечувач безпеки для України в Чорному морі. Тому увага до цих виборів – це увага до виборів, які формують майбутнє стратегічного партнера України. Тому тут така, це зрозуміло, але підкреслити ніколи не зайве. Ще одна гаряча точка на карті світу – це кордон між Індією і Пакистаном, протистояння між Індією і Пакистаном. Ми про нього говорили в попередніх відео. Це дуже важлива для України стратегічна Стратегічне протистояння, скажімо, двох, як казали колись, світів, двох способів життя, тому що Пакистан презентує собою проамериканськість і прокитайськість, таке дуже неприємне для України поєднання насправді. Індія демонструє проросійськість і антиамериканськість. Це також неприємне для України поєднання, але Індія має збережену проросійськість із свого совєтсько-індійського минулого. Тому розраховувати, що це от протистояння Росії і Китаю, це більш ніж смішно, тому що Індія змушена контактувати, співпрацювати з Росією. Пакистан не змушений співпрацювати з Пекіном, але він так захотів, бо так йому здається, що буде він сильнішим проти Індії, бо йому вважається Ісламабаду, що американської допомоги, мільярдної допомоги щорічної для пакистанської армії недостатньо, тому йдеться глибока і широка співпраця з Пекіном. Загострилися обставини, тому що Індія оголосила про перекриття четвертого числа, тобто вчора оголосила про перекриття вод, річки Інд і так далі. Складна інженерна конструкція, Світовий банк реконструкції розвитку посадив за стіл обидві країни, були підписані угоди про те, що в жодному випадку не можна перекривати, забезпечувати, обмінюватись водою і так далі. Була спроба один раз перекрити, вона не була до кінця вдалою. Невідомо, якою буде спроба ця зараз. Чи буде ця спроба? Вже оголошено, що це сталося. Чи буде вона ефективною, чи не дуже ефективною, а насправді буде в собі містити тільки погрозу Пакистану, реакцію на той жахливий теракт, який відбувся на території Індії, і пропакистанські терористи вбили двадцять шість богодуховинних туристів, і від цього почалося вже нагнітання ситуації між Нью-Делі і Ісламабадом. З Індії були вислані посли, були перервані дипломатичні стосунки, була зупинена будь-яка співпраця між обома країнами. Пакистан оголосив про збиття безпілотника на своїй території індійського. Тобто тут кипіння почалося вже від вчора, і сьогодні це буде продовжуватися за наростаючою. Що це проросте? Ну, швидше всього, бойове протистояння між Індією і Пакистаном. Це вже траплялося і, думаю, буде цього разу. Чому буде бойове протистояння? Тому що перекриття води, яке здійснила Індія, автоматично означає стан війни, про котрий оголосив Пакистан. Тобто Пакистан сказав, перекриєте воду, це означатиме стан війни між обома країнами. Подивимося, чи переросте це у війну. Шансів небагато, але те, що будуть боєзіткнення, що будуть військові літаки підняті в небо. До речі, з індійського боку будуть підніматися в основному совєтські літаки і міражі, а з боку Пакистану будуть підніматися еф шістнадцять, тобто американські літаки і китайські, старіші американські і новіші китайські. Тобто тут буде цікавим протистояння, можна буде подивитися в більш масовій версії Як поводять себе французькі літаки у небі конфлікту між Пакистаном і Індією? Нагадаю, що Індія вийшла на друге місце після Об'єднаних Арабських Еміратів у закупівлі французьких рафалів, літаків найновішого покоління, це тобто аналогів еф тридцять п'ять, які є у Сполучених Штатах. Звісна річ, я притримуюсь думки того, що українська підтримка має бути на боці Індії. Індія – це той стратегічний партнер, який є важливим в цьому регіоні для України. З багатьох аспектів, їх є до десятка, їх окремо треба буде перелічувати, тому що це дуже важливо, яким чином моделювати своє майбутнє Україні з розрахунком на підтримку добрих стосунків з Індією. Це багатоскладовий, багатошаровий комплекс. Це і щодо планованого ввезення в Україну робочої сили, це важливо і тут. Індія разом з країнами, які індозорієнтовані в цьому регіоні, є добрими для того, щоб формувати майбутній пул тих, хто буде прибувати в Україну для відбудови, підтримання економіки і таке інше. Ну, бо з цим треба змиритися, що Україні будуть потрібні недорогі робочі руки, якісні робочі руки. І індуси проявили себе такими на а, відбудовах дуже багатьох країн цього регіону. Ну і з таких коротких новин. Чи буде товариш Сі на параді? Буде. Чи будуть Фіцо, Вучич, чи буде там Орбан? От немає значення. Будуть вони, захворіють. Сама історія, яка передувала, передісторія їхнього візиту, вже достатньо є знаковою і окреслює ситуацію ставлення до того, що буде відбуватися в Кремлі дев'ятого мая. Тому товариш Сі буде, це ще раз підтверджує правильність України обраного курсу. Китай – ворог України, прихований, прикритий. У українському гімні співається, що згинуть наші воріженьки. От Китай є воріженьком, не таким ворогом, а воріженьком, таке, як і Угорщина, Словаччина, але знов-таки і Угорщина, і Словаччина матимуть зміну своїх лідерів. Ну, може, не за рік і не за два, але в видимій і достатньо недалекій перспективі. В Китаї змін не відбудеться у видимій, далекій, глибокій перспективі. Тому насправді Китай є реальним і неприхованим ворогом української держави. Він прямо і опосередковано підтримує Росію. Він прямо і опосередковано підтримує Північну Корею, яка є вже абсолютним ворогом України, бо її солдати воювали проти українських солдатів на лінії бойового зіткнення. І ось тому цей парад, ми повернемося до нього після його проведення, але навіть те, що відбулося перед цим, є цікавим і дуже символічним. Це символізує властиво увесь минулий новинний тиждень. Хто приїде, хто не приїде, робилися ставки. Це було дуже цікавою реакцією і на перемир'я, і на сам парад, і на побєдобєсіє, і на штурми пластмасових чи картонних рейхстагів. Хай то буде.
Це добра якість була продемонстрована психологічного стану нації. Дякую всім, хто підтримує, дякую всім, хто поширює, дякую за лайки, дякую за спонсорство і закликаю ставити лайки, спонсорувати в подальшому. На цьому все. До зустрічі. Слава Україні!